Я всього не бачила, але син мій, коли ходив, каже, він сказав так: "Мама, города почти вже нету". Якось отак. Розумієте?
80-річна Любов Гаврилова евакуювалась з Курахового Покровського району разом із сином. Каже, планують оселитися на заході України. Виїжджати, ділиться, не хотіли до останнього, та таки наважилися після чергового обстрілу російськими військами. Вибухи були близько.
Ми почали швидко з сином не то, що збиратися, а просто тікати. І не встигли навіть нічого толком взяти. Отако трапилося. І ото ми вискочили і побігли. Я не пригадую, чи ми замикали хату, чи ні, ну замок ми повісили якийсь.
Жінка розповідає, на все Курахове зараз працює два продуктові магазини.
Світла нема, води немає, нічого нема. Люди ще є. І, ну, я ж сказала, мені сказали, що тисяча десь, може, вже менше.
69-річного Анатолія Прокоп'єва до транзитного пункту привезли з лікарні. Чоловік розповідає, волонтери евакуювали його з Великої Новосілки Волноваського району ще 5 вересня. Та його одразу госпіталізували, адже був травмований під час чергового обстрілу армії РФ.
Во дворе рвануло, и ударной волной вот это меня подняло и гэпнуло об порог. А он ступенька высокая и углы, ну, бетон. Вот ударило об нее, потом второй, это самое, меня опять кинуло метров на 5.
Чоловік каже, в одному з медзакладів Дніпропетровщини йому прооперували стегно, зараз майже не ходить. Ділиться, що робити далі, не знає. Родичів у чоловіка немає.
Там, где мои жили, от дома ничего не осталось, даже цоколя. Не то, что это, ну, фундамент, то, что в земле остался. А так яма, яма, яма.
У транзитному пункті люди відпочивають, можуть отримати медичну, психологічну та юридичну допомогу, розповідає координаторка гуманітарного центру Карина Кірсанова.
Ми приймаємо людей тут на пару днів, потім ми розподіляємо на інші міста. Люди бувають в дуже різному стані, так, вони дуже схвильовані. Треба іноді по декілька разів питати, звідки вони, куди вони хочуть.
Карина каже, від 21 серпня транзитний пункт на Дніпропетровщині прийняв 2,5 тисячі евакуйованих осіб. Марія Дикресинська, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.